Привіт, друзі! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звуть Юнона. Сьогодні в нас вже 24 червня, підходить час робити звіт в марафоні Мерцишор, який організувала моя вишивальна подруга JuliaNeminskay. У нас ще буде ще один звіт, і третій сезон у нас завершиться. І я вам хочу показати свої досягнення за цей місяць, а досягнення досить непогані. В цьому місяці набори Лука С я повишивала дуже-дуже-дуже так немало. Перша робота, яку я вам хочу показати, це набір через кладку, який зараз вже лишився один єдиний в цьому марафоні від мене представник, тому що до цього я вишивала ще дівчинку в червоній сукні. Вона вже завершена, хто з дівчат вже бачив мої вишивальні тижні, хто взагалі їх дивиться, то бачили фінішовану ту дівчинку, але зараз я вам її так само покажу. А ось надалі до кінця року поки що я планую, якщо нічого не зміниться, вишивати саме цю роботу, тому що мені кортить її швидше вже завершити. Я її вже другий сезон вишиваю саме в марафоні і все ніяк не можу її дошити, тому що робота не мала, а ще б, якби не відвлікалися якісь інші роботи, то може вона б швидше просувалася, так як я багатопроцесник, я не вишиваю ні одну, ні дві, ні три, навіть не п'ять робіт. І так виходить, що саме ця робота через кладку, яка цей набір зроблений по картині Трутовського, українського художника, якось поки що пасе в мене заднього. Але не дивлячись на те, що вона не основна, в якому плані я не вишиваю тільки її, ця робота за цей місяць в мене, дивіться, просунулася, та-да, трішечки мені не вистачило, щоб доробити оцей край. Вона в мене просунулася майже на 9 тисяч стібків, 8681, якщо бути точною, здається так. Там буквально мені лишилося, я по сазі дивилася, 1700 стібків саме тут, і був би цей край закритий, але так я кажу, сьогодні вже 24-те, вишивати час, може, я і зможу встигнути, знаєте, це дошити, але ще треба зняти відео, показати звіт, щоб не підводити Юлю, тому що я сама веду СП і знаю, як то тяжко робити загальний звіт, а їй якраз треба зібрати не так, як у мене, набагато більше людей, там 200 з гаком, нас, здається, 250 учасників, Юля казала, тобто зібрати всіх в одне відео, там декілька годин треба сидіти, тільки на такі годин, там, я не знаю, можна 2 дні знімати то і звіти, тому я не хочу підводити Юлю, щоб в неї все було, щоб, знаєте, потім мені не було соромно, що я не встигла або затримала, тому я вирішила зупинитися на тому, що я маю. Думаю, нічого страшного, цей шматочок якраз я завершу на наступний місяць. На цьому місяці, я ж кажу, і так непогано. У мене робота просунулась, повишивалася, вже, бачите, філейна частина хлопця вже готова, і ніжки другого вже намалювалася. В цьому місці навіть ніжка дівчинки вже є, така ступня, ну, хлопець несе дівчину на руках. І ця частина тут вже по факту нічого цікавого не буду. Частина кладки дошиється, отут, тут брівна того. І в цьому місці тут треба дошити двома чи трьома відтінками, там буде в нас травичка. Давайте я вам зараз на прев'ю покажу. Бачите, ніжка, хлопця ноги я вже майже завершила, єдине, що коліно в мене, бачите, немає. Дороблю. І травичка, сама кладка оця. І тут травичка так само не дошита, потім цей фон. Наступна частина, наступна у нас полоска буде набагато цікавіша, тому що в нас вже і хлопець з'явиться, майже, може, частину голови, єдине, що ми відріжемо. Ну, якось негарно <laughs> звучить, але нікуди не подінешся, тому що я вишиваю рядками в 5 стовпчиків вгору. Може, спочатку думала взяти, може, більше, ні, не буду, тому що наприкінці цієї роботи, коли я дійду до цієї частини, в мене якраз вийде один рядок, оцей повністю, він буде тільки небо, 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 небо. Я уявляю, як мені буде весело в тому небі. І одна частина, якраз ця дівчина зачепиться, і буквально віночок цієї, там буде хоч більш-менш так цікаво. І останні два рядки мені треба буде ділити не по 5, а по 6. Ну, там буде легше, я ж кажу, там небо, але до того неба ще шити і шити. Ця робота не маленька, загальна кількість стібків 99 900 стібків. Тобто навіть по розмірам, якщо брати так, як ця робота в мене вишивається на гобеленовій сітці, це було в наборі, я саме купувала, щоб вона була в гобелені, тому що якби я брала 18-ту аїду, вона була б більша. І навіть не дивлячись на те, що ця робота вишивається на мілкому каунті, вона буде 27 на 37 сантиметрів. Тобто, ну, якщо по розмірам великого голда вона вийде. І якби я вишивала дійсно не стібком таким маленьким на 25-му каунті, а на основі 18 або 16, картина була б досить така, знаєте, як кажуть, внушительних габаритів, розмірів, господи, русізми лізуть мої. Обожнюю цю картину, історію любові до цієї картини я вам колись розповідала, і що ця картина в Києві знаходиться в музеї, і що коли я приїду, обов'язково я її хочу подивитися. Навіть, знаєте, маю надію, що до того моменту, до того часу я зроблю цю картину і оформлю, і можна було б її взяти з собою і порівняти оригінал і ось таку репліку, яка є в мене, ну, якщо дозволять. Це такі, знаєте, мрії вишивальниці.
Наступний рядочок, я ж кажу, буде більш цікавіший, тому що дуже складно вам розповідати, коли картина, знаєте, бачите тільки траву, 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 степ, нічого більше. Ну, в будь-якому випадку, хоча б вже головні герої починають з'являтися в нас на картині, особливо хлопець, того вже більше ніж половину ми бачимо на картині, дівчат тільки поки ножки з'явилися і другого хлопця. Ну, це вже ми побачимо далі з вами в наступному звіті. Робота вишивається дуже легко, не дивлячись на те, що єдине, що каунт мілкий, але якщо у вас проблеми з зором і ви не полюбляєте 25-й гобеленову сітку, то ви можете придбати цей набір, він є, я бачила, здається, 18-й каунт Аїди є, або 16-й, здається, 18-й, не буду вам вводити вас в оману, треба запитатися в магазині «Вишила», бо, здається, ці набори ще в продажі є, це не раритетний набір, і якщо ви будете його вишивати хрестиком, він буде вишиватися дуже легко, не напрягайте очі. Тобто я би радила такий набір навіть людині, яка новенька, яка тільки планує взяти голочку в руки для того, щоб спробувати, тому що набір не складний, він зовсім не складний. Щоб багато кольорів в ньому було, я би не сказала. Може, мені так здається, тому що я людина, яка полюбляє вишивати багатоколірки, але в будь-якому випадку я знаю, що для людини, яка новенька, саме ніколи не вишивала, от, наприклад, знаєте, чому я так кажу, бо моя мама планує так само спробувати хрестики, хоча вона колись вишивала разом зі мною рушники, то в будь-якому випадку, навіть якби вона взяла цю роботу, ну, я думаю, що вона би впоралася з нею, бо вона не складна. Бек, це, знаєте, під знаком питання. Комусь він заходить, комусь ні. Я знаю, що в більшості випадків дівчата його не люблять. А ось і деякі дівчата казали, що не переносять просто на півхрести. А в хрестику це ідеальний варіант. Набір дуже-дуже легкий, я вам хочу сказати, вишивається нескладно, все логічно, все, знаєте, поступово ці невеличкі такі плямки, які в нас з'являються на картині, вони потім об'єднуються в один красивий, дуже гарний предмет, або, наприклад, людина, там частина одягу. Всі ці складочки, бачите, прямо от на штанцях хлопця, на тих шароварах, в яких він сидить. Ви дивіться, кожна складочка видна в того одягу, воно прям як натуральне, як живе. Обожнюю. Лукас, я вам казала, це the best для мене. Трійка лідерів, я так думаю, що під номером 1, тому що цей набори, ну, взагалі класні. Після Лукасу в мене і інший виробник йде, але я, знаєте, я хоч і люблю всіх виробників, я така всеїстівна людина в вишивці, я можу вишивати чим завгодно, але якщо в мене буде лежати там декілька наборів на вибір, один з перших я візьму Лука С, тому що я їх обожнюю, їх комплектацію, ниточки як лягають, тканина, схеми. Ну, тобто, знаєте, коли береш цей набір, ти не заморочуєшся що там десь щось буде складно. Ну, наприклад, зараз ми ще перейдемо до іншої роботи, яку я вишиваю, також, точніше, вишивала, бо вона вже завершена в марафоні Мерцишор. Давайте я буду прибирати своїх українців. Це Слобідська Україна, це картина українського художника. І дійсно зображені українці, тому що деякі дівчата казали, що то молдавані, ні. Це дійсно Слобідська Україна, Слобожанщина, молодь Слобожанщини, це їх сценка залицянь, і написана вона картина саме українським художником. Наступна робота, яку я вам також покажу, це є мій фініш, дівчинка в червоній сукні. Так, давайте буду намагатися, щоб вона повністю влізла в кадр, щоб вона була по центру. Це дівчинка, вона... І навіть мій тато сказав, що вона дуже нагадує йому мене. Єдине, що світленька. Я була темненька, ну я є темненька. В дитинстві я була не блондинка, скажімо так, і навіть така жгуча брюнетка. Я і в дитинстві зараз така є. І навіть мій тато, який він дуже сильно увлікається моєю вишивкою, головний фанат моєї вишивки – це моя мама. Потім йдуть мої хлопці, а вже потім там десь мій тато, він може, знаєте, ну і інколи буває, що в нього просинається теж бажання. Ось він мені там придумав, що йому, колись я йому сказала, що в мене є шопер, який я йому вишию. Там мопсик з гладіолусами, такий, знаєте, як першокласник. І мій тато, як побачив, йому той мопсик нагадує, ну, по-перше, в нього є, і в нього, моєї мами є собачка мопс. І як він як побачив ту картинку, сказав, все, виший мені доця. І він досі, я вже коли йому сказала, і нещодавно він згадав, що я йому обіцяла, уявляєте, я щось думала, що мій тато взагалі не є прихильником моєї творчості, але навіть цей раз мама, коли дивилася відео, і я показувала фотографію, їм присилала, що ця робота вже завершена, навіть мій тато теж помітив, що ця дівчинка дуже схожа на мене. Ну, по-перше, ці спущені шкарпетки, я постійно в такому вигляді ходила. Це я розумію, що на взутті це такий відблиск саме світла на взутті, але в мене приблизно таке взуття було, тому що воно було стерте. Юна бігала, збирала квіти, каталася на ровері, дуже активна дитина була, і в мене постійно взуття було таке пошкрябане. <laughs> Скажімо так, мої батьки ще від мене натерпілися. І ось ця дівчинка в мене вишилася, і саме цей набір я отримала в подарунок в першому сезоні в марафоні Мерцишор. І я коли його відшила, в мене ще відкрилося кохання і любов до цих дівчат і хлопців, діточок від Лукас. Ми зараз з Любою збираємо цих діточок дуже активно. В мене ви бачили колекцію, а ні, ще, певно, не бачили, ви побачите, ще поповнилася. І Ще приїхала посилка, до речі, яку Галя мені переслала. Треба її сьогодні буде мені забрати. Тобто і там ще дівчинка є, і колекція цих дівчат в мене розширюється, і в майбутньому я планую вишити не одну і навіть і не дві. Але саме любов до тих дівчат у мене з'явилася з цього набору, який мені подарував Лука С і магазин «Вишила», за що їм величезне-величезне дякую. Коли я відкрила цей набір, почала його вишивати, я зрозуміла це кохання. Не дивлячись на те, що цей набір досить насичений бекстічем, він не схожий на стандартний класичний набір Лука С. Саме ці дітки, ну я знаю, що є лінійка, там, де більша кількість беку є, є і навіть букети, які мені дуже подобаються, там бекстічу так досить немало, є різдвяний букет, грудневий букет, мені здається, квітневий букет. Я ще побачила червневий, або червний, або липень, не пам'ятаю. Ну, коротше, я знайшла ще один такий букет, треба в магазині «Вишила» теж його собі замовити, щоб в мене було. Але там досить багато стібків бекстічу, і саме в цій дівчинці, рахуйте, з 7,5 тисяч, мені здається, бо я вже видалила електронну схему, в мене така звичка, знаєте, дошила і видалила, щоб вона мене навіть не заважала, не займала пам'ять. І 3,5, так, 3800 стібків на бекстічу було саме в цій роботі. Саме складне, що було, взагалі робота вишивається не складно. Я з тих людей, які вишивають бекстіч поступово, я не лишаю бекстіч на потім. Я знаю, що дівчата спокійно вишивають і на потім, але в мене я не знаю чому. От, наприклад, я вишила голову цій дівчинці, і потім йду назад-назад хрестики вишивати вже на платюшку і дивлюсь на цю дівчинку. Ні, думаю, треба вже волосячко то відбекати, щоб воно дуже гарно на мене дивилося. Тому що ці набори, коли немає бекстічу, вони трішки такі розмиті. Ну, бекстіч він підкреслює, він робить такі більш яскравішу навіть цю роботу, детальнішу цю роботу. І я, знаєте, намагаюся постійно. У мене вже така звичка, це, мені здається, як отче наш. Воно в мене настільки випрацювалося, що я бачу детальку, яку мені потрібно відбекати, я маю змогу, біля неї нічого немає, мені нічого не заважає зробити той бекстіч на цій ділянці, то я беру це і роблю. Потім, я ж кажу, перейшла на оцих пташечок. Пташечках трішечки я поколупалася, але в якому сенсі, так як це детальки дуже маленькі, самі пташечки, квіточки, гілочка, вони дрібнесенькі, і кількість відтінків була не дуже мала, скажімо так, і там було саме складніше, що мені треба було змінювати нитку. Там один хрестик, три хрестика, п'ять хрестиків, тому що, я ж кажу, маленький предмет, і треба його якось, знаєте, ну, зробити, щоб він був схожий на пташечку, а не якусь плямочку. Через це я розумію, що використовується більша кількість кольорів, і бекстічу тут досить так насичено, але робота неймовірно класно вийшла. Єдине, що я, знаєте, замислилася, коли я вишивала оцю сукню, і бачите, ці складки, вони зроблені, ну, вам, знаєте, якось воно передається трішки інакшим відтінком, як червоний. Але саме ця складка, яка така, знаєте, зовні йде, тому що складка передається більш темною ниткою, а те, що в нас надає об'єм, і те, що в нас зовні виходить, то має трішки світліший відтінок. І ця сукня сама по собі, вона така яскраво помаранчева, мені здається, більш нитка в цьому місці, ніж червона. Хоча, якщо дивитися саме як через камеру, через відео показує воно червоним. В житті трішечки інакший відтінок має це плаття. Навіть коли я на прев'ю дивилася, я думала спочатку, що я помилилася ниточкою, тому що воно на прев'юшці таке більш червоне, але по факту воно таке насичено яскраво помаранчево-червоне таке от. Але в загальному воно не портить роботу, робота виходить неймовірно класна, якщо в когось є. Я бачила, до речі, дівчата вже теж вишивали цю роботу в марафоні в цей місяць. Я бачила так само дівчинку завершив хтось з дівчат, з наших учасників, але ці дівчата, вони дійсно дуже класні. Я бачила відшив, дівчата мені показали, коли в них зустріч була Лука С Фест. Я саме розпочала цю роботу, коли побачила відшив, коли мені здається, Оля показала, вишивальна черепашка, що там хтось з учасників зустрічі показував вже готову цю роботу. Я просто закохалася в неї. Неймовірна робота, неймовірно класна. Я раджу кожному, хто не боїться кількості бекстічу. Дівчинка дійсно дуже класна. І навіть хто хоче спробувати дрібний бекстіч і як вони, чверть хрестики, вони тут є. Їх небагато, але є. Ну все, оці дві роботи я вишивала в цьому місяці, в цьому марафоні. Як ви бачите, в мене фініш і 8, майже 9 тисяч на моїй кладці вишито. То я попрацювала над своїми наборами Лука С непогано. І ось таку красу маю я зараз на виході <laughs> до кінця 24 червня. У мене лишається на наступний місяць тільки одна робота, в другу роботу я вводити не буду, але я маю сумнів, що ж кажу, що до кінця року, поки я не завершу цю кладку, може щось маленьке візьму, так просто повишивати, тому що, ви знаєте, інколи треба переключити свій мозок на щось інше, але я ж не завжди, ви знаєте, маючи таку кількість наборів Лука С і нічого не розпочати, це не про мене. Може щось маленьке, мене там рижий котик дуже непоганий є, мені ще подушку треба сину вишити.
Це не має значення, там, марафон Мерцишор, коли він розпочнеться. Якщо мені закортить от прямо зараз сію хвилину розпочати якийсь інший набір, може, я собі дозволю. Подивимося, я не буду себе бити по руках, тому що, я ж кажу, я фанат Лукас настільки, що я коли бачу якусь новинку або просинається любов до якоїсь старинки, мене зупинити взагалі неможливо. Я фанат раритетів Лукас, я за ними постійно ганяюся, інколи мені Люба підкидає якісь ідеї божевільні, я то, знаєте як, я сама поглядаю в той бік, але так собі думаю, ну, може, не треба, Юна, ні, зупинись, воно не треба, ну, нащо в тебе є схожі? Тут мені Люба, ти диш, смс-ка, Юна, ти бачила? І вона думає, ну все, ну це знак згори, то мені ж кажуть, що тобі треба, берем, шукаємо. І Юна починає рити в пошуках того чи іншого набору. Тобто ми з Любою в пошуках раритетів одна з одною, <laughs> як кажуть, навздогін одна одної. Ти бачила? Ні, ти бачила, а ти бачила, треба брати. Ну, це в нас, знаєте, така фішка, родзинка разом з Любою вишивальною, Бісер Сторі, господі, Люба вишивальна черепашка. <laughs> Це як ми, я нещодавно дивилася Галю Свірєпкіну, і вона робила звіт, вона щось казала, Оля, божевільні хрестики, чи якось так, ну вона на Золю. Я Галі навіть написала, говорю, Галя, ти не єдина така. Я так само можу сказати, Оля Бісер Сторі або Люба вишивальна черепашка. Я так само можу переплутати, а потім думаю, Юна, що ти мелеш? Тобто Люба моя вишивальна подружка, Люба Бісер Сторі і Оля вишивальна черепашка. Тобто, Галя, не переживай, ти не єдина така. Я так само мішаю ніки дівчат. Ну, дівчата на мене не обіжаються, бо вони знають мої приколи. Особливо, коли в мене біжить думка дуже швидко, мені хочеться щось розповісти, а так як я людина емоційна, мене часом, навіть мої батьки сміються, що в твої, каже, слова біжуть швидше, ніж твоя думка. Тобто ти, що ти кажеш, ти не встигаєш за своїми думками. Може, через це я така, знаєте, скоросна і дуже швидко розмовляю. Ну, всі ми люди специфічні, в кожного є своя родзинка, ось в мене ось така балаканина. Все, давайте, певно, будемо з вами завершувати це відео, бо Юна починає вже розповідати вам свої казки, як завжди. Казки діда Панаса, я ж то вмію, <laughs> дуже полюбляю, вмію, практикую. Все основне я вам розповіла, бо я ж кажу, починаю вже в дебрі різні лізти. Показала вам дві роботи, які я вишивала в цьому місяці, фініш в мене є. Ну, а наступний раз ми з вами зустрінемося. Я маю надію, що я нічого не розпочну, саме тільки з набором через кладку, будемо вишивати його надалі. Ну, а на цьому все. Величезне дякую вам, мої глядачі, величезне дякую Юлі Німінській, організатора марафону Мерцишор, за те, що зробила таке неймовірне свято для Лукасаманів. Всім па-па-па-па і до зустрічі в новому відео.